Я дивлюся, що місто залишає після себе. Сидіти означає чекати. Секунда. Тут місто переходить у режим. Два келихи. Значить, хтось був. Коли бачиш схему, розумієш, що це не випадково. Я записую те, що не можна загубити. Світло показує сліди. Домовленості тут не звучать. Секунда – одиниця контролю. Рішення виглядає як крок. Тепер я знаю, куди дивитись. У цьому місті важливо не те, що відбувається, а те, що залишається. Вони чекають, не пояснюють. Вони фіксують. Система змінює точку спостереження.